Всім привіт! Ну, сьогоднішній відос почнемо із ЮМЗа з кабіни. Руль знятий, бо він мені заважав. Приборочку, я не знаю, бачили ви чи ні. Тут у мене купа релюшечок, предохранителі, кнопочки, аварійка чи то включена. Зробив я сюди таку поличку. Тут магнітола ставиться. Тут отвори під динаміки. В принципі, коротенька, таку, як я хотів, я не знаю, на відео видно чи ні. Балабончики причепив. Ну, в принципі, ЮМЗик уже до роботи готовий. Осталося поприбирати в кабіні і зажати капот. Капот знімав, бо клапана там регулював. Зараз пройдемося з надвору. Тако з надвору. Грязний, звісно, но робочий трактор. Капот треба зажати. Глушитель поставити, воздухан. Тут у мене така біда. Біг масляний радіатор. Це ще треба все вимити. Треба їхати у поле, временне рішення. Просто заглушив шлангою, я думаю, весною нічого страшного йому не буде. Тут творчий безпорядок, це зараз уберемо. Ну і тут замінив трубочку на обратку, лопнула, відрегулював клапана, там теч убрав, вивів, все, як можете бачити, тягу, щоб бендікса включати, вже трактор заводиться з кабіни. Ну, пройдемо тепер далі. Чим я займаюсь, покажу. Ну і благодаря моєму братові знайшли ми отаку штуку. З чогось коточок. Оце він. І воно його друга частина. Це все на майбутній культиватор. Ну а майбутній культиватор зараз вам покажу. Тут, як обично, творчий теж безпорядок. Зварив я, досточка лишня в кадрі. Зварив я таку раму. Получається два вісімдесят, а ширина захвата буде три. Це ще тільки начало, це я ще сьогодні почав варити. Ну і там некоторі умники казали, що присрав, а не приварив. Отак, сварочний шов. Дальше сварочний шов. Дальше, ну, є і такі, а як же. Получається, що два вісімдесят на дев'яносто. Сюди будуть ставитися ось перший ряд, тридцять треті стріли. Получається, ця буде стояти спереду.
Ці три будуть стояти внутрі. Якраз вони я тут розмітив ось. О. Одна, друга, третя. Бо тут буде варений треугольник на автосцепку. Ну і ця буде ззаду. Е, Не ззаду, маю в виду, ця буде попереду теж стояти так, як і та. Опорних коліс не буде. Буде це все коток. Ну і тут піде перша лапа, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Чого рама два вісімдесят? Е, получається тридцять третя лапа, коли три ставиш у купу, о, получається метр. Між ними, між стойками, должно бути п'ятдесят п'ять сантиметрів. І тут перейдемо назад. Ось о, крайня лапа стоїть. Стоїть. Оця стріла у нас іде на два вісімдесят, оці п'ятнадцять сантиметрів, грубо беремо десять, виходять і виходить три метри. Ну, сюди вчепиться рамка, потім коток. Ну, це я вже думаю в наступному відео. Це такий кусок роботи займає приблизно два дня. Поки все нарізав, ще ж аби метал був новий. Поки нарізав, поки почистив, ще задній не дочистив. Приміряв, виставив на, на блоках, перевернув, обварив, посунув. Такі справи. Далі. Це майбутнє кріплення. Отак будуть стоять. Тут уварюватися. Це начало отворів. Велике дякую, хочу сказати одній людині. Обіцяла наробити отворів. Я деякі вже сам зробив дреллю. Ну ви щоб понімали, на чотирнадцять свердлить дреллю це нереально. Обіцяли в станку, три дня обіцяв, та так і не зробив. Нічого, земля квадратна, на вуглу встрінемося. Це спасибо подгон старшому братові, там меншому братові, ну якось своїми силами соберемо. Ну, а хто додивився до цього моменту, я думаю, треба поставити лайк, щоб піддержати канал. Ну, а хто не підписався, ще й підписатися. Дякую, всім пока.